Ще раз усіх поздравляю зі святом Пресвятої Трійці, Днем Пресвятої Трійці, народженням Церкви Христової во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святитель Григорій Богослов каже, хто бачив Пресвяту Трійцю, той бачив саме любов. І дійсно так, тому що ми бачимо там, коли кожне лице Пресвятої Трійці, це мається на увазі кожна божественна особистість, поступається на користь інших. Тобто там взагалі немає оцього нашого я, я, там є лише тільки ми. Там дійсно абсолютна гармонія, абсолютна свобода, там дійсно невичерпне джерело повноти, абсолютних, вічних і незбагненних благ, які може дати лише тільки єдиний Бог. Інколи в нас виникає питання, навіщо молитися, тобто просити у Бога щось. Однак ми молимося не для того, щоб щось випросити у Бога. Так, у деяких випадках ми просимо у Бога конкретної допомоги в тих чи інших життєвих обставинах. Але ж головною метою і змістом молитви, виявляється, повинно бути не це. Святі подвижники кажуть, що єдиним справжнім предметом молитви повинен бути тільки сам Бог. Бог не повинен бути якимось допоміжним засобом вирішенні тих чи інших матеріальних, соціальних питань. Ми молимося для того, і я прошу прийняти це до уваги, ми молимося для того, щоб побути саме з Богом, щоб через молитовне спілкування з Ним, єднання через молитву, ми зріднилися з Ним і щось перейняли від Нього. Щоб досягти Його присутності у нашому житті, щоб зрозуміліше було, я поясню. Коли ми спілкуємося з розумною і доброю людиною, то я думаю, що всі погодяться зі мною, що ми теж стаємо трошки розумнішими і трошки добрішими. Якщо будемо спілкуватися, ну, навпаки, зовсім іншого складу характеру людьми, то ми знаємо, що ми переймемо це все негативно. Так само і в цьому. Бачите, в чому полягає головна мета саме молитви? Не в тому, що щось випросити. Справа в тому, що Бог знає, навіть більше за нас знає усе, що потрібно для нас. І ось у цій молитві ви чули, навіть якщо уважно слухали, правда, усе прослідкувати ну, нелегко, тому що дуже великий зміст молитовний. Але ж там як саме про це і згадується, що Він вже знає зараніше до нас, в чому ми маємо потребу. І навіть в чому виникне у нас потреба, Бог вже знає. Тобто не думайте, що Він чекає, і от коли вони до мене звернуться. Ми знаємо приклади, коли люди не звертаються, але ж Бог їм допомагає. Тому ось, ось, ось головна мета. От. І е, блажений Августин каже так: Бог завжди поруч з нами, але ж ми буваємо далекі від Нього. Бог завжди чує нас, але ж ми Його не чуємо. Бог в нас, наче в домі своєму. Але ж ми у ньому часто буваємо чужі. І ось на питання, чому інколи трапляється так, що молитва дається дуже важко, святитель Феофан Затворник відповідає, що інколи буває так, що ми в своїй душі не відчуваємо потреби в Богові. І один подвижник казав, якщо б ми від щирого серця, усією нашою душею промовили одну тільки молитву «Господи, помилуй», то виявляється, що цього було б достатньо для нашого спасіння, тому що Бог жадає від нас серця, а не слів. Водночас, щоб наші молитви були почуті Богом, є одна умова. Яка умова? Святитель Василій Великий нам указує, що почув нас Бог, то ми повинні чути завжди інших людей, чути їх скорботи, їх біди, не бути ніколи байдужими до них. І якщо наше серце не сповнене співчуття, співстраждання до нещасних, бідних, потерпілих, до страждань людей, якщо ми насправді буваємо грубі і черстві, Якщо ми не вміємо вести себе лагідно і делікатно по відношенню до інших людей, якщо ми нічого не міняємо в собі, залишаємося такими, які є, а то ще й гіршими стаємо, то молитва такої людини, за словами святих людей, духовних мудреців, вона ніколи не дійде до Бога. От і е, один святий двадцятого століття, практично наш сучасник, а це мається на увазі преподобний Силуан Афонський, який, до речі, сподобився явлення самого Господа, він говорив, що є два критерії істинності церкви. Ми дуже багато говоримо там про е, канонічні моменти, про догматичні моменти. А ось цей простий такий чоловік, мудрий чоловік, він каже, є два критерії істинності церкви. І він каже, що, що перший критерій – це любов. Саме така любов, яка огортає навіть наших особистих ворогів. Другий критерій – це Христово смирення. Так ось, та спільнота, яка вважає себе Церквою Христовою, вона повинна досягати оцих от вказаних критеріїв. Якщо ми хочемо бути громадянами вже Царства Небесного, тому що Церква Христова – це вона не від світу цього, вона понадсвітня, от, вона вічна структура. Якщо ми хочемо бути громадянами Церкви Христової, вічного Христового Царства, світу вже новоутвореного, нового неба і нової землі, то ми повинні намагатися вчитися любити. Це по-перше, а по-друге, вчитися смиренню, яке випливає саме від такої любові. Тобто, тому що усе, що є в церкві, воно направлено лише тільки на одне, щоб нам навчитися любити по-справжньому, любити Бога і любити людей. Без усіх цих чинників, які є в церкві, які є на церкві, даруються ліки духовні, да, дійсно, так, дійсно, ми не зможемо навчитися любити Бога і людей. Вони, вони необхідні, але ж вони не головні. Ось мета нашого духовного життя – це досягти сукупності любові, повноти досконалості. От і, і е, якщо людина по-справжньому любить Бога, то вона ніколи не причинить нічого злого іншому. Вона ніколи не позаздрить, вона ніколи не осудить іншу людину, вона ніколи не скривдить її, не образить її, не буде роздратовуватися на когось. Ось, вона навіть не буде е, Не буде навіть відчувати якусь образу, хоч, хоч хтось її там образив. Вона це швидко, буквально в цю саму мить забуде. Оце критерій саме, якщо у людини є любов до Бога, не на кінчику язика, а дійсно в серці ця любов існує. От і, і водночас, якщо ми любимо Бога лише тільки за щось, за те, що Він нам посилає свої, свої благодіяння, чи после в майбутньому вічному житті, ми сподіваємося, що Господь нас там нагородить, то е, потрібно сказати, що все це буде свого роду таким корисливим розрахунком, покипкою, тобто насмішкою над справжньою любов'ю. Це підтверджує святитель Іоанн Златоуст, він каже, якщо ми любимо Бога за Його добро до нас, то це означає, що ми найманці, заробітчани, тобто заробляємо краще вічне життя. Ось ти, я тобі, Боже, а ти мені там віддасиш. Тобто, бачиш, як він нас називає, найманці і заробітчани, от, які потребують за свою роботу якусь певну плату. Ми повинні любити Бога лише тільки через те, що Він для нас, тобто, що без Нього наше життя нічого не варте, і що, на, що Він для нас, для нашого життя являється саме тим єдиним, що може дійсно нас задовольнити і, і зробити наше життя дійсно радісним, що без нього ми наше життя навіть уявити не можемо. Ось це повинно бути критерієм нашого спілкування і нашої дружби з Богом. Амінь. Усіх ще раз.